Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І сьогодні вашій увазі ми пропонуємо новинку довгоочікувану цього сезону. Кофти флісові міксовані. Код позиції 252. Вартість 1 кілограма становить 3,3 долари. Вага мішочка 20 кг. Вартість мішочка 66 доларів. Кофти йдуть на роз'ємній блискавці з блискавкою до середини грудей та без неї. Зустрічаються жилети. Позиція йде міксована, чоловіча та жіноча. Замовлення можете зробити онлайн, написати нашим менеджерам у WhatsApp, Viber, Telegram, Instagram, Facebook або зателефонувати. Номери вказані під відео. Також можете зробити замовлення у нашому інтернет-магазині kawlatex.com. Доставочку робимо новою поштою або Укрпоштою на вантажні відділення. Позиція йде всіх розмірів. На відеоогляді відзнятий повністю мішок. Зустрічаються моделі з капюшонами та жилети. Вартість 1 кілограма становить 3,3 долари. Вага мішочка 20 кг. Вартість мішочка становить 66 доларів. Довгоочікувана позиція цього сезону. Кофти флісові мікс під кодом 252. Чоловічі та жіночі. Зустрічаються фірмові моделі. Моделі з капюшонами, жилети можуть бути присутні. Замовлення ви можете зробити онлайн, написати у месенджери нашим операторам або зателефонувати. Також ви можете зробити замовлення у нашому інтернет-магазині kawlatex.com. Присутні в даній позиції всі розміри. Відправочки робимо новою та Укрпоштою на вантажні відділення.
Позиція 252. Кофти флісові міксовані по 3,3 долари за кілограм. Вага мішка 20 кг, а вартість мішка становить всього 66 доларів. З вами була текстильна група Kawlatex. Всім гарного дня!